Філармонія йде на канікули. Мелодією дивовижного світу музики завершився 73-й концертний сезон. У дійстві взяли участь усі колективи і солісти філармонії. Розпочав програму струнний ансамбль «Quattro Corde». Музиканти виконали твори Вівальді, а також танго П'яццола. На сцену завітали солісти Ірина Ключковська та Володимир Рудницький. Опісля дует «Діалоги». Дирекція філармонії сезоном, що фінішував, задоволена, адже він об'єднав чимало нових та експериментальних проєктів. Щоправда, задуми стосовно наступного сезону у філармонії наразі не розголошують. Не виключено, що він буде не гіршим за 73-й.
Це гала-концерт, тобто за сезон. Тобто зібране, мабуть, що найкращі твори. Хоча кожен колектив вже обирав те, що їм ближче до душі за сезон, тобто з тих концертів, які вони робили, з якихось нових програм. Хоча є і деякі практично нові твори, які ще по великому рахунку ніде так не звучали в концертах.